Мені кажуть, ти в своєму страхуванні на кусок хліба не заробиш. Угу. Чому чоловіки не йдуть в фінансове консультування? Про це ми завтра поговоримо в прямому ефірі. Приєднуйся.
Наш ефір. Починаємо нашу сьогоднішню кухню, нашу фінансову кухню номер 16. І зараз до нас ще приєднаються мої колеги. Дуже цікавий, ну, як на мене, сьогодні ефір, цікава тема. Це про те, чому чоловіки не йдуть у фінансовий бізнес. Вот, і сьогодні у нас будуть мої колеги Олександр Сохацький і Оля Тютюнникова. Тема дуже цікава, так як, скажімо, я відношуся до чоловічої, <laughs> скажімо, половини населення нашої планети, то виплила вона нещодавно. Ми були на такому цікавому заході 25-річчя компанії ТАС.
Привіт!
От уже Оля. Оля приєднала. Привіт, Оля. Так, я, значить, дуже радий бачити у нас сьогодні в гостях Олександра Сохацького. Це теж наш колега і експерт з фінансової грамотності, з фінансів, з планування фінансового майбутнього. Я думаю, і ще багато різних регалій у Саші є. А також він, я пам'ятаю, тренер і ведучий гри «Життєвий капітал», колега також. Ми тут всі <laughs> трошечки ведучі, тому, значить, дуже теж приємно. І Оля Тютюнникова, теж наш незмінний, скажімо, ведучий і організатор наших ефірів. І сьогоднішню тему ми почнемо. Саша десь трошечки, я думаю, приєднається знову. Ну що, починаємо нашу тему, а саме, чому чоловіки не йдуть у бізнес фінансового консультанта, фінансового експерта у нас в Україні. Чому така тема, ще раз повторюся, побачив я на заході 25-річчя компанії ТАС, я побачив, що більшість присутніх, більшість учасників це були жінки. І я задався таким питанням, це, ну, в зв'язку з ситуацією у нас в країні, чи це може якісь, ну, певні, скажімо, такі вибір людей. І ми сьогодні на нашій зустрічі розберемо ці такі моменти, обсудимо, кожен висловить свою думку, задавайте свої питання у нас в ефірі, я думаю, що ми їх зачитаємо. І от перейдемо. Чому, да? Є така думка, що якісь певні, може, є стереотипи чи упередження. І я от знайшов таке на теренах інтернету, що багато чоловіків сприймають фінансове консультування як не чоловічу справу.
Бо або плутають його з нав'язливими продажами. От на вашу думку, професія або діяльність фінансового консультанта являється чоловічою чи жіночою? От у мене кілька питань. Да? Друге, як, ну, відповідно, вам це допомагає? От, Оля, як, подожди, почекай, бо, мабуть, я Сашу тут хочу приєднати, прийняти, а то, мабуть, <laughs> він не може приєднатися, я тут розказую. О, Саша знову з нами.
О, є.
Так. Добре, Саша.
Так, привіт усім.
Да, привіт. Я вже тут питання задаю, Саш, повторюся, що на вашу думку, професія фінансового консультанта є більш чоловічою чи жіночою? Це одне питання. Друге, як це допомагає вам в роботі? Відповідно, у нас є мої колеги і з чоловічої, і з жіночої статі. І саме скажіть про себе, як ви вибрали для себе таку, ну, чи чоловічу, чи не чоловічу справу, як на вашу думку, скажімо так.
Фінансові консультанти – це вне гендеру. Тобто тут можуть займатися і чоловіки, і жінки, і небінарні особистості. Це бажання, це любов до комунікації, любов до спілкування. Як я прийшов в страхування через продукт. Тобто в далекому 2007 році я придбав для своєї доньки накопичувальну програму дитячу, і мені запропонували попробувати себе в ролі фінансового консультанта. А до того я 20 років працював по наймі, і саме перед тим, як йти відкривати програму, я звільнився. Я звільнився з високооплачуваної роботи, де в мене був один вихідний і година обіду в день, і в цей вихідний я міг виходити на роботу, тому що якісь негаразди, або шеф викликав, або там якісь неполадки. І мене оце від дзвінка до дзвінка так замучило, я написав заяву на звільнення. І коли мені запропонували фінансового консультанта, вільний графік, а моя дитина пішла в перший клас на той час. Я був на всіх утренниках, я був на всіх екскурсіях з нею, на всіх подорожах. Я мав час, я сам планував свій час. Для мене це було важливо. Можливо, навіть питання фінансів відійшло на другу сторону на той час.
Саша, скажи ще, як от те, що ти чоловік, як воно тобі допомагає чи не допомагає в твоїй роботі як з фінансами, скажімо так?
Ну, в деякій мірі чоловікам більше довіряють, да? Тобто це плюс. З другої сторони, вміння комунікувати.
Ну, ми привикли, чоловіки, що да, ми добитчики мамонта, я сказав оце, а деколи треба слухати клієнта, прислухатися до його, до того, що він хоче, а не те, що ти йому наполягаєш. І особливо це в сучасних реаліях, коли сфера міняється, коли зовсім інший підхід до фінансового консультування, це дуже важливо. Вміти чути, вміти почути одне, почути і зрозуміти, і вміти дати то, що потрібно саме клієнту.
Дякую. Оля, як у тебе?
Ви знаєте, я представляю найкрасивішу половину людства. <laughs> Ну, вибачайте, це так і є. І що хочу сказати, моя власна думка – це що фінансове консультування не жіноча професія. От 100%. Тим паче, що я працюю тут, але думка, як бачите, від навпаки. Чому, поясню? Тому що впевненість, переконливість, довіра до чоловіка, вона навіть і поруч не стоїть з довірою до жінки. Чому? Жінка продає зазвичай емоцією, жінка продає відчуттями, а чоловік продає впевненістю, чіткістю та логікою. Тому скажу прямо, як для мене, чоловіки зазвичай кращі продавці. І якщо вже дійсно чесно про це говорити, то, наприклад, в магазині, коли я щось обираю, і є варіант звернутися до консультанта жінки чи до консультанта чоловіка, я чомусь зазвичай частіше звертаюся до чоловіка. Це, мабуть, знаєте, щось таке інстинктивне, як Сашко казав, ото за мамонтом як ходили, да? І оця впевненість, яку дає чоловік, вона зазвичай робить таке, що жінка не може встояти, і вона зазвичай до нього саме звертається. Чому в нашому бізнесі небагато чоловіків? А у нас їх дійсно небагато, тому що конференція наша показала, що зал був наповнений жінками. Ну, як не крутіться, це вже так. Мабуть, тому в нас мало чоловіків, що чоловіки не розкусили ще допоки, що ця професія насправді про силу. Жінка у фінансах, вона як і жінка в житті, вона берегиня. Вона приходить не продати, вона приходить підтримати, допомогти, дати якісь емоції, правда ж? А чоловік приходить за діями, з діями, з досягненнями, хоче вирішити, переконати, стати ефективним для всіх, правда ж? От покивайте мені, скажіть, що так.
Покиваю.
Так.
І зазвичай, коли чоловік приходить і в нього не виходить стати ефективним, чоловіки часто йдуть туди, де відчувають свою перевагу. І тому, от знаєте, цей бізнес, а у нас же ж не буває все гладко, да? У нас є перша, друга, третя зустріч, поки ти стукаєшся до тієї людини, поки тебе зрозуміють, треба відчинити не одні двері. І ось цей момент, коли ти не одразу отримуєш результат, мабуть, він і заважає чоловікам. Але треба розуміти, що наша професія, вона не про контроль, не про досягнення, вона про довіру. Довіряють у серйозних справах, таких як наша справа, як захист життя, все ж таки чоловікам. Тому, як не крути, любі наші чоловіки, любі мої партнери, любі мої колеги, у ваших руках насправді великий привілей. Тому що коли я навчалась грі «Життєвий капітал», тоді Сергій Івагло сказав: Оля, ну давай будемо чесними, якщо поставити тебе і дорослого чоловіка, який буде розказувати про страхування, ну ти просто зі своєю красою, зі своїми емоціями ти навіть поруч стояти не будеш. І вже пройшло скільки, майже 5 років, а оці слова мені досі стоять у голові, і я думаю, ні, я зможу, <laughs> я зможу, я піду вперед. Ну як
Ото Сергій, ото Сергій.
так було, було.
Вміє він заохочувати.
Да. Тому, хлопці, ну насправді я чесно вважаю, що перевага за вами. І у вас продажі будуть найпростішими і найлегшими, тому що чоловікам зазвичай завжди довіряють, а тим паче таким чоловікам. Ну подивіться, які у нас чоловіки, дівчата.
Да.
Дякую, дякую за цікаві думки. І у мене там друге питаннячко таке, я не знаю, може його вже проскочимо, бо воно стосується страхів, але я думаю, що ну, чоловіки у нас на сьогоднішній день дуже безстрашні, і я не думаю, що там якісь страхи будуть їх зупиняти. Якщо нас, чоловіків, не зупиняє страх перед ворогом, так, то я думаю, що ми просто цю тему проскочимо, а перейдемо до такого питання, як можливості, потенціал і перспективи професії фінансового консультанта. Давайте обсудимо, хто що може сказати. Я скажу, що більшість, ну от, вважається так, да? Вважається, що більшість не бачить в цій справі довгострокових перспектив, пасивного доходу або можливості побудови власного бізнесу чи власного бренду. Я скажу так, від себе в мене дуже такий стійка є думка. Є в мене приклад такий, є такий Бодо Шефер, письменник, фінансист, і він, мабуть, мультимільйонер, якщо не мільярдер на сьогоднішній день. І він саме позиціонується, на сьогоднішній день він позиціонує себе фінансовим консультантом. Тобто це от такий приклад одного із таких світових, скажімо, особистостей, таких лідерів у цій сфері. І для мене це взірець, приклад того, що це така професія, яка, ну, яку вибирають і яку несуть, скажімо, в маси. І скажу два слова за це, що я планую озвучувати його книги, планую такий собі каналчик зробити, коли вже буде, я сповіщу, де можна ці книжки послухати у моєму виконанні. А тепер прошу моїх колег, значить, сказати пару слів про які ви, на вашу думку, можливості, потенціал і перспективи для чоловіків. Давайте так, для чоловіків, да? <laughs> Давайте будемо заохочувати чоловіків на сьогоднішній день.
Я хочу продовжити те, що Оля казала, що це довгий період, це довгі договори, довгі відносини, і багато чоловіків бояться. А що, ну, раз, два, а це ще треба третій, четвертий раз йти. І коли ми освоюємо нову професію після там закінчення навчального закладу, нам же ж не зразу получається. А відповідно для того, щоб стати успішним фінансовим консультантом, ну, мінімум місяців 9 потрібно попрацювати. А от багато хто не бачить перспективи. Вони шукають короткострокову перспективу. Я завжди спілкуюся з торговими, я кажу, а який в тебе товарооборот? Ну, там пару мільйонів. І скільки ти заробив, там 15-20 тисяч? Я кажу, ти розумієш, що якби ти таку суму приніс тут, ти б мав би в рази більше. Ще колись моя знайома казала, якщо ми відкриваємо бізнес, ми шукаємо клієнта. Чи ми відкрили продуктовий магазин, чи ми відкрили косметичний, ми все рівно шукаємо клієнта. І фінансові консультанти шукають клієнта. І якщо ти відкрив продуктовий магазин з ковбасою, то для того, щоб залучити клієнта, ти будеш бантики вішати, ти будеш вірші розказувати, і ти не соромишся. А лишній раз прийти і сказати, що є такий продукт, який не на раз тебе наситить, а захистить твою сім'ю, от чомусь бояться і чомусь не бачать перспективи. А це, ну, це дуже перспективно. На сьогоднішній день є статистика, що фінансові консультанти входять в топ-3 найбільш оплачуваних професій в Україні.
Круто.
І це статистика, це не з пальця взято. Відповідно, дорослі чоловіки, які вже чогось досягли, вони не хочуть міняти.
А молодь, вони ще не мають тої практики, того авторитету, і вони, можливо, починають і десь сходять з шляху. Хоча, ну, колись стара школа, ти маєш назбирати 100 ні. От тоді ти станеш фінансовим консультантом. Але це дуже перспективно і дуже популярно. І враховуючи те, що прийнятий закон, що ми на сьогоднішній день отримали ліцензію від Національного банку, професія стає визнана державою, це дуже важливо. І чоловіки, придивіться до цього обов'язково.
Я згадав два слова, буквально скажу, згадав за студентські роки, коли кажуть як. Спочатку студент працює на заліковку, да, на залікову книжку, а потім залікова книжка працює на нього.
А потім
Так можна сказати у нас, що спочатку ти якби працюєш на свій імідж, от, а далі вже імідж працює на тебе. Оля, скажи.
А я хочу знову повернутися до психології. Я взагалі люблю кожну тему розглядати з позиції психології. І знову повертаючись до наших 100 ні, <laughs> яке у нас золоте правило є, то якщо поглянути на чоловіка і на жінку з позиції психології, то більшість чоловіків бояться продавати. Бояться через що? Через підсвідоме повернення до дитинства. Їм складно чути ні, тому що це кидає виклик їх статусу та силі, по суті. Чому? З дитинства кожного хлопчика вчать. Ти захисник, ти справжній герой, не піддавайся емоціям, йди вперед, ти все вирішуєш, від тебе багато чого залежить. І не можна сказати, що це проходить повз кожного хлопця протягом усього життя, тому що це психологічно, по суті, тисне на кожного із вас щодня. Чому жінкам легше? Тому що у жінок трошечки навпаки, ми імпульсивні, ми емоційні, ми можемо собі дозволити бути слабкими, але коли це нам зручно, дівчата, поставте плюсики, якщо це так. <laughs> У мене це так. Коли нам зручно, ми можемо бути імпульсивними теж, коли нам зручно. Ми можемо помилятися, ми дозволяємо собі помилятися, тому що у нас такого психологічного тиску немає у самих на нас і у суспільства на нас. Ну не так, ну насправді. Тому ми не зобов'язані бути сильними 24/7. А чоловікам в голову вкладено, що вони мають. Але в цьому форматі ми адаптивніші, тому що ми легше переживаємо відмову від клієнта, ніж чоловіки. Але повертаючись до сили, кожне ні – це ближче на крок приєднує нас до так. І чому важливо отримати 100 ні? Я ще своїх 100 не отримала, <laughs> тому у мене все ще попереду, я йду по щабельці до цього. Але це важливо, тому, знаєте, кажучи про баланс, М'якість, що чоловіка, що жінки, це не слабкість, це така тонка, ефективна стратегія, тому що чоловікам трошечки легше. Чоловік може бути таким грубим, і це буде йому тільки в плюс. А якщо жінка буде грубою, скажуть: о, хамка, більше до неї не піду. Тому, знову ж, повертаючись до цього, я вважаю, що у вас більше в цьому житті привілеїв, але ви розумієте, <laughs> інші не розуміють. Тому, хлопці, у нас класний бізнес, давайте до нас, тому що нам, жінкам, хочеться мати під рукою, поруч із собою такого колегу, на якого можна покластися. У нас такі є, у нас таких багато, але порівняно з кількістю нас, жінок, ну нам треба ще, хлопці, давайте, давайте до нас.
Хлопці, подивіться на Олю. І це ми завжди працюємо з такими гарними дівчатами. І ще один плюс. Я сам вибираю, до кого я йду. От ті, що бояться, коли я працюю в сфері якійсь, і до мене приходить клієнт, я його не можу сказати, я з тобою не буду працювати. Ти вислуховуєш, ти отримуєш негатив. А в цій роботі я сам вибираю, з ким я працюю, до кого я йду і скільки я працюю. Ну і підтримка і оточення. Ми з різних агентств, ми з різних куточків України, але ми один одному допомагаємо. Ми одна велика сім'я, партнерська мережа.
Ви навіть не уявляєте, що відбувається, коли ми збираємось всі разом.
Так, додам я ще.
Це ж не можна пройти, от я була на минулому ефірі з Ларисою Кущенко, ми спілкувались на цю тему, що ти коли заходиш в зал, де скільки нас там, більше 300 чоловік і всі свої, ти поки дійдеш до свого місця, ти переобнімаєш півзалу, перецілуєш півзалу. Ну, правда, Сашко каже, що ми велика родина, і це, знаєте, настільки заряд енергії, що я щиро хочу, щоб кожна людина, яка знаходиться зараз в пошуку себе, в пошуку своєї справи, роботи, життя, щоб вона ось це відчула. Коли ви відчуєте ось цей потік енергії, ви не захочете йти кудись на іншу роботу, повірте мені.
Я ще від себе додам, що можна на сьогоднішній день технології дозволяють нам працювати онлайн. От мені сподобалося з нашої конференції, одна із спікерів сказала, що вона жодного свого там клієнта і партнера не бачила за ці 2-3 роки.
Оля.
Постійно йде спілкування в онлайн, тобто, ну, сидячи вдома, якщо, ну, я розумію, що не всі можуть зараз там вільно пересуватися, і хтось може за кордоном і так далі. Можливість вести бізнес онлайн, це, я вважаю, це дуже класно, дуже круто. Немає якоїсь планки обмежень в заробітках, це можна розвивати бізнес власний там експерта-консультанта, можна розвивати командний бізнес і теж отримувати від команди якісь додаткові бонуси, плюси. Ну і в принципі я скажу, що Це іще, от як я в своєму анонсі заявив, це іще наша допомога людям у формуванні фінансового майбутнього, тому що це певна місія, це не просто так там комусь щось там порахували чи комусь щось допомогли, підказали. Це формування нашої нації, по суті. Це фундамент нашої нації, фінансовий фундамент нації. Тобто тут іще, ну, я вважаю, велика така суть, велика місія за нами стоїть, і тому ми чекаємо наші команди. Ми чекаємо, вибирайте собі, хто кому який експерт подобається. Я думаю, може у когось вже є знайомі фінансові консультанти, зверніться до них. Можете звертатися до нас, спікерів на сьогоднішній день, чи ще хтось. Ми дуже будемо раді, що хтось зверне увагу на цей ефір, змінить свою думку, ставлення до бізнесу фінансового експерта і приєднається до наших команд.
Не бійтеся задавати питання. Не обов'язково приєднатися, але вивчити це питання і зрозуміти для себе, піде чи не піде. Ніхто вас не буде силою тягнути, ніхто вас не буде заставляти, але розібратися з питанням фінансового захисту це повинен кожен чоловік. Кожен чоловік повинен розуміти, як захистити свою сім'ю, як захистити свою родину, як захистити своїх близьких. І саме це ми допомагаємо. Не обов'язково, ну я ж кажу, можливо, вас зацікавить продукт. А коли ви оціните продукт, ви зрозумієте, що він цінний, і ви з радістю будете пропонувати його вашому оточенню. Я завжди кажу, я не стараюся тобі це продати, в мене це є. Я стараюся тобі допомогти, щоб і ти таке мав. Те, що в мене вже давно є, я його не продаю. Я хочу допомогти тобі придбати те, що в мене є.
Це супер.
Оля, глянь, будь ласка, може в тебе там, бо я не бачу, може якісь там у нас питання, якісь коментарі є, бо я забув за них, і може люди ще...
Поки немає, напишіть нам, будь ласка, як вам ефір, можливо, якісь попутні запитання у вас виникли. А я ще хочу сказати, що професія фінансового консультанта – це не просто професія, це можливість створити власний бренд від імені нашої партнерської мережі, від компанії TASLife, тому що ми є усі не працівники компанії, ми є партнери, тобто партнерська мережа дає нам такі повноваження, що ми всі на рівні, ми всі на рівні один одного і ми на рівні з компанією. Тобто це настільки, знаєте, сильний бренд, який ми можемо зробити з власного імені поруч із компанією. Ми можемо поєднувати улюблену справу і, як хлопці сказали, бути при цьому вільними. І це насправді дуже і дуже круто. Якщо тобі відгукується, всі, хто нас бачить зараз, всі, хто побачить це в записі, хочу звернутися до вас і до кожного з вас. Якщо вам відгукується такий вайб, якщо вам відгукуються ми, наші емоції, ходімо разом.
Ходімо разом, ми якраз збираємось підкорювати нові цілі, правда, хлопці? Будьте з нами, будьте як ми, будьте краще за нас.
Звісно, так. І не тільки хлопці, дівчата теж долучайтеся.
Дівчата теж, як без дівчат.
Як і в житті, хлопцям хочеться, щоб дівчат було більше, а я
Так, щоб було ще більше, а дівчатам, що хлопці.
жіночі.
Ні, звичайно, команди, коли це разом, коли це синергія, це дуже круто.
А у нас енергетика, ну, дуже і дуже сильна, дуже емоційна, дуже, знаєте, така волелюбна. Якщо ви хоч раз побудете в нашій команді, ви зрозумієте, що це воно, <laughs> його ж я все життя шукав. Тому приєднуйтеся, будьте з нами і будьте кращими за нас. Я бачу, коментарі нам пишуть, що ми круті, ми круті. <laughs> Все правильно кажете. Я рада, що є партнером нашої команди. Дякую, Мариночко, дякую.
Ну що, тоді дякую всім, хто приєднався до нашого ефіру. Дякую всім, хто буде дивитись його в записі. Будь ласка, перегляньте, подумайте. Дякую нашим співведучим на сьогоднішній день моїм. До нових зустрічей всім.
Дякую, що запросили.
Всім гарного дня, всім миру і перемоги. Всім бувайте.
Хай буде так.